Що ж ми зробили по C&B? Перше і найважливіше, до чого ми прийшли, це ми перевели всі наші винагороди у суми gross. Воно зараз звучить якби так просто, органічно, але насправді до 23-го року у нас все було у net сумах. Ну, так жив український ринок, і в Україні це було насправді дійсно, і до сих пір це просто легко рахується, і тут зовсім немає болю в тому, чи це gross чи net сума. А коли люди почали роз'їжджатися по всій земній кулі, коли вони почали відкривати локальні ФОПи і приходити з питаннями: "А тут я недоотримав стільки-то, а як мені тут отримати свої 2000 net?" і так далі, ми зрозуміли, що це не працює. Ну і насправді європейський ринок так не працює. Всі оперують в сумах gross, і тому одним із перших рішень у нас було переведення всіх наших винагород у gross величини. Друге – це наші salary band и. Теж було дуже таке велике концептуальне питання, а що І ми починали з того, що у нас був український band, ми по ньому жили. Ну, це було недовго. Потім ми почали намагатися робити band и по різних країнах, і ми десь були в шоці від того, як цей band виглядає, десь люди були в шоці, бо вони очікували, що він має бути вищий, а він нижчий, ніж в Україні. І ми насправді тільки в кінці 24-го року знайшли свою таку, я би сказала, чарівну формулу. Тут теж з band ами насправді немає єдиного правильного сценарію, тому що це завжди от якийсь перетин інтересів людини, компанії і з врахуванням умов ринку. І, власне, на сьогодні що ми зробили? По всіх цільових локаціях у нас окремі band и, які повністю відображають картинку на цьому ринку. Для нецільових локацій ми даємо узагальнений salary band. Причому ми його поділили на дві категорії: це Emerging Markets, країни, що розвиваються, і Advanced Markets. Ці країни ми поділили по показнику ВВП. Для Emerging Markets ми надаємо дещо нижчий band, який насправді наближений до українського. Для Advanced Markets ми надаємо band, який наближений до польського. Ну, якщо так говорити узагальнено.
І з такими band ами зараз ми працюємо, і ви знаєте, насправді це довело свою ефективність. По-перше, ми можемо чітко людям сказати, як вони будуть оцінюватися, і давати обіцянку, що це буде якийсь послідовний підхід, який компанія готова підтримувати. І так, я розумію, що, припустимо, якщо я беру свій Advanced Markets Salary Band і надягаю його на Німеччину, в Німеччині salary band вищий. Але я, як компанія, і не ставлю собі на меті наймати людей у Німеччині. Але коли до мене, там, не знаю, з DOU, так, приходять кандидати, які знаходяться в Німеччині, то для них дуже часто виявилося цінним саме те, що ми даємо додатково до основної зарплати, а це те, що це українська компанія, так? Те, що у нас є певна динаміка, швидкість, те, що у нас зрозумілі для людини процеси, те, що ми дозволяємо працювати fully remote, це для багатьох дуже важливо. Те, що людина може, працюючи з нами, залишатися експертом у своїй сфері, а не перекваліфіковуватися або займати якусь дуже вузьку нішу. І навіть те, що ми даємо ось такі flexible holidays. <clears throat> Тому ось такі узагальнені salary band и, вони дозволили нам залишатися на різних ринках і залишатися з людьми, яким ми дійсно цікаві, навіть якщо вони перебувають не в моїй цільовій локації. По бенефітах. По бенефітах насправді ми дуже схожий зробили підхід, як і до salary band ів. У нас бенефіти в цільових локаціях, вони такі fit to market. Ми робили аналіз, що пропонують ринки в наших цільових локаціях, і адаптовували пакети бенефітів до цих ринків. В нецільових локаціях у нас є узагальнений ліміт, який ми надаємо всім, він один в цьому випадку, він один, і у нас є певні категорії, в рамках яких людина може потратити свій benefit баланс і потім подати на компенсацію витрат. Насправді у нас ці категорії, вони єдині для всіх, так? Тому що, ну, в бенефітах ми надаємо свій меседж, що ми хочемо сказати людині бенефітами, як ми хочемо подбати про людину. Цей меседж єдиний, просто якщо в Польщі я, окрім, ну, по-перше, у мене польський ліміт, який відображає краще динаміку польського ринку. По-друге, в Польщі я не тільки даю гроші, я також можу дати. От вам мультиспорт за корпоративною ціною, ось вам страховка за корпоративною ціною. Якщо ви хочете, беріть, користайтесь. Тобто в цільових локаціях я даю не тільки гроші, а також даю і сервіс. То в нецільових локаціях це лише компенсація витрат людей. По релокації. Теж таке цікаве питання, а що ж робити з людьми, які взяли із Молдови, не знаю, з Молдови переїхали в Німеччину, або з Німеччини переїхали в Молдову. Ми теж довго шукали відповідь на це питання і наразі вирішили, що коли людина міняє країну перебування, зрозуміло, що всі політики по бенефітах будуть мінятися. Вони вже будуть відповідно до ринку. Чи буде у неї автоматичний salary increase чи salary decrease? Оце питання. І якщо це переїзд за ініціативою людини, то ні. Моментального якогось перегляду зарплати не буде. Зрозуміло, якщо це релокація за ініціативою компанії, то там зовсім інший іде сценарій. У нас є релокаційна політика, і там компанія буде давати людині такі умови, які би мотивували людину переїхати в країну, де компанія хоче її бачити. Якщо це за ініціативою людини, то в моменті ніякого перегляду не буде. Але зрозуміло, що в наступному циклі Salary Review ця людина вже буде оцінюватись відповідно до нового salary band, який там молдовського ринку, або, не знаю, або <clears throat> Remote International. І у неї є можливість отримати або вище зарплату, або залишитись там, де є. Salary decrease ми не практикуємо. Просто якщо людина, не знаю, з досить високою зарплатою в силу того, що вона була у нас в Німеччині і потрапляла колись в вилку <clears throat> Remote Advanced Markets, переїхала в Молдову, це значить, що декілька циклів Salary Review, скоріше за все, у неї не буде перегляду, бо вона, скоріше за все, буде вище, значно вище, ніж молдовська медіана по її джобі. І останнє по C&B – це доставка наших подарунків. Ми почали насправді дуже жорстко, коли сформували ось цю концепцію цільових і нецільових локацій. У нас було чітке правило: ти в цільовій локації, ти все отримуєш. Ти в нецільовій локації, ти нічого не отримуєш, ми не доставляємо в нецільові локації, ну, бо не хочемо розмитнювати ноутбуки і ще дізнаватися, що ще можна робити з цими подарунками в якійсь із наших 30 країн.
Але на практиці, пропрацювавши 1,5 року з ось такими жорсткими правилами, ми зрозуміли. Перше, це те, що насправді ми можемо доставляти ефективно подарунки у значно більше, ніж наші цільові локації. І фактично наш провайдер, ми це робимо не своїми руками, ми це робимо через провайдера. Провайдер ефективно доставляє подарунки по всій Європі. І з іншого боку, ми бачили і бачимо дуже велику затребуваність у людей отримати подарунок. Для них це така унікальна можливість хоч трішки доторкнутися віддалено до якоїсь живої частинки компанії. І було би несправедливо не скористатись такою можливістю, коли є запит у людей і коли у нас фактично є інструменти. Тому я планую от уже з другого півріччя розширити географію нашого покриття і доставляти і подарунки, і техніку по всій Європі. Ми протестували, і тепер ми знаємо, що ми це можемо зробити. Звичайно, ми там у Єгипет, у Туреччину не будемо доставляти, як і не доставляли, але більшість людей у нас перебуває в Європі, і цього вже, мені здається, буде достатньо для того, щоб задовільнити значно більше людей, ніж це робимо ми зараз.